Проекти, які дійсно варті уваги, які можуть бути суттєвим посиленням нашої обороноспроможності за рахунок саме впровадження тих рішень, які сьогодні не мають європейські країни, але мають наші провідні компанії. Зараз до нас долучається директор компанії «KVERTUS» Ярослав Філімонов. Пане Ярослав, вітаю вас, радий бачити і чути.
Доброго дня.
Хотів би, щоб ми знову повернулися до проекту «Атлас». 2 місяці тому цей проект стартував, він досить амбітний, це створення системи захисту майже всієї протяжності лінії фронту. Я хотів би, щоб ви дещо нагадали нашим глядачам, що передбачає цей проект, як він зараз реалізується, які просування за цим досить амбітним напрямком.
Так, ну проект «Атлас», перш за все, покликаний для того, щоб організувати захист від дронів вздовж 1300 кілометрів лінії фронту. І він покликаний для того, щоб вберегти життя наших військових, техніку, позиції і захистити їх від дронів. Тут важливо навести приклади. Відомо, що на деяких позиціях, на яких ці комплекси вже працюють, прильоти дронів зменшилися більше ніж в 5 разів. Тобто, якщо умовно там на якусь позицію за день долітало 150 дронів, то зараз долітає 7-10. І це дуже хороший показник. Що робить взагалі комплекс «Атлас»? Яка його функція? Він складається з засобу радіоелектронної розвідки. Цей засіб бачить будь-який тип дронів на відстані до 30 кілометрів і вчасно сигналізує про те, що цей дрон наближається. І також цей комплекс входить в засіб радіоелектронної боротьби «Міраж». Це новітня наша розробка, інтелектуальна система РЕБ, якій не потрібно мати фіксовані перешкоди на фіксованих частотах. Вона може генерувати перешкоди на тих частотах, на яких летить саме ворожий дрон. Відповідно, в цій зв'язці азімут виявляє дрон, який рухається, і «Міраж» цей дрон знешкоджує. В такому вигляді вони працюють практично в автоматичному режимі. Все керування відбувається безпосередньо з ноутбуку, яким можна користуватися десь у сховищі, у якомусь закритому приміщенні і повністю віддалено керувати всією цією системою, яка може складатися як з одного азімута і 5 міражів, так і з 200 азімутів і тисячі міражів.
А «Міраж» і «Азімут», ці складові системи «Азімут», вони вже пройшли випробування практикою на лінії зіткнення, чи певні складові зараз ще доопрацьовуються?
Ну, звісно, що вже вони працюють на передовій, вже більше 3 місяців показують свої результати. А що стосується покращень, то вони у нас не закінчуються ніколи. Тому що R&D, саме розробка нових продуктів, це постійний процес покращення. Ми постійно знаходимо можливості як в засобах РЕБ, так і в засобах РЕР, які додати функціонал, як краще зробити прошивку, додати більш чутливості до антеннофідерної системи, процес автоматичного виявлення та знешкодження, як правильно обрахувати і покращити. Тобто цей процес, він не зупиняється ніколи. І ті речі, які відбуваються, покращення, які ми впроваджуємо, вони дуже просто накочуються новою прошивкою через інтернет. Відповідно, ці засоби, всі, які вже працюють на лінії бойового зіткнення, їх не потрібно привозити до нас на виробництво для того, щоб накотити нову прошивку. Це все робиться через інтернет, і вони продовжують далі працювати.
А от чи передбачена в Атласі протидія таким ворожим засобам, як ті ж каби, шахеди, крилаті ракети, чи це дещо інший напрямок протидії?
Ну, взагалі, наша компанія веде розробки в цих напрямках, в тому числі протидії кабам, але конкретно даний проект «Атлас», він покликаний захищати в першу чергу від FPV-дронів, від дронів камікадзе. Це в першу чергу, це те, що найбільше зараз дошкуляє на лінії бойового зіткнення, адже більше 60% уражень відбувається якраз за допомогою FPV-дронів. Також він здатен протидіяти і іншим дронам, таким як всі ці мавіки, аутели, які використовуються для скидів, для розвідки, і також він може працювати проти крил.
Яке ставлення військових Міноборони чи Генштабу до цієї ініціативи? Чи розуміють вони і чи ви розумієте, хто має керувати такою системою «Атлас», якщо вона охоплює майже всю лінію фронту?
Звісно, що ставлення військових до будь-якої технологічної новинки на ринку радіоелектронної боротьби та розвідки, воно позитивне. Багато військових спочатку скептично ставляться, тому що не вірять в саму реалізовану можливість виявлення та придушення дистанційного керування цим всім комплексом, але коли вони бачать на власні очі, як це відбувається, вони дуже дивуються і дуже захоплюються. Сам по собі комплекс, він розроблений в першу чергу для фахівців з радіоелектронної боротьби та розвідки. Якщо наші інші засоби, які працюють на основі білого шуму із фіксованими частотами, ми їх називаємо аналогові засоби, вони розроблені для солдата в окопі, та там одна кнопка, натиснув, дрон впав. То ці засоби, вони більш технологічні і потребують підготовки. Відповідно, ми перед тим, як відвантажити обладнання, проводимо навчання для кінцевих користувачів, а саме спеціалістів РЕБ-РЕР, які будуть цим обладнанням користуватися. Ми також надаємо підтримку. В перший місяць ми постійно на зв'язку, можна нас набрати, задати будь-які питання. Ми також можемо віддалено підключитися до будь-якого засобу і показати, як правильно налаштувати або поправити ті налаштування, які вже були, наприклад, помилково зроблені. Тому це не просто про покупку засобу і все. Це про повний сервіс від підготовки через навчання, відвантаження і супровід під час використання.
Ми говоримо про те, що «Азімут» такий амбітний проєкт на значній протяжності лінії фронту, а можливо, паралельно можна реалізувати проєкти, коли цей є напрямок там дробиться на зону відповідальності корпусів, які створюються, власне, щоб самі корпуси стали користувачами у своїй зоні відповідальності оцих маленьких азімутів, якщо так можна говорити.
Ну, така і є задумка. Тобто ми даємо можливість користувачам мати рівні доступу, і на корпусному рівні це буде доступ для начальника РЕБ-корпусу, на бригадному рівні це буде доступ для начальника РЕБ-бригади і, відповідно, на його відрізок. На батальйонному рівні це буде для начальника РЕБ-батальйону. Тобто це така система з багаторівневими можливостями доступу і з роботою віддалено. І саме отакими кусочками ми і реалізовуємо цей проект, тому що, звісно, щоб закрити одразу 1300 кілометрів, потрібно багато засобів, більше 5000 міражів, більше 250 азімутів. Спроможності зараз у держави оплатити одразу таку кількість немає. Тому ми дійсно це реалізовуємо, як то кажуть, крок за кроком. Окремі гарячі напрямки і бригади, які більше всього потребують це обладнання, будуть отримувати його в першу чергу, будуть отримувати нашу підтримку і наше навчання, і ми разом з ними будемо боротися проти дронів. І далі, крок за кроком, по ходу реалізації цього проекту, ми будемо, звісно, що закривати і інші напрямки.
І тоді означає, що там командир батальйону, або який займається засобами РЕБ, або командир бригади, або корпусу має доступ до цієї системи, то, власне, він планує використання власних FPV-дронів так, аби потенціал РЕБ, який закладений в «Атлас», не заважав виконанню операцій власними засобами враження. І так це виглядає.
Так, це абсолютно вірно. Головна логіка, яка закладається в роботу цього обладнання, це те, що дрони будуть знешкоджуватися виключно на тих частотах, на яких ворожі дрони, на тих частотах, на яких вони до нас летять. І це буде означати, що спеціалісти РЕБ та РЕР, а також спеціалісти дронщики, вони будуть розуміти, що на яких частотах їхні дрони можуть пролітати. Ми говоримо про те, що це не суцільна, ми давимо не суцільну полосу від 300 там, до 1300, та? І відповідно нічого не летить, ні ворожі дрони, ні наші дрони. А ми говоримо про те, що це інтелектуальний засіб, який буде знешкоджувати виключно ті дрони на тих частотах, на яких вони рухаються, що в свою чергу дає можливість нашим дронам пролітати на незадіяних частотах. Це дуже важливо з точки зору того, що дуже великий відсоток втрат дронів якраз відбувається через Friendly Fire. І ми таким чином, через такий комплекс, вирішуємо цю проблему.
І хотів би запитати про такий напрямок, як використання фінансування від наших партнерів для подібних проєктів. Ми знаємо про те, що європейці виділяють або планують виділити значні кошти на ті напрямки, які вони вважають пріоритетними, які можуть бути скеровані на підтримку нашого оборонно-промислового комплексу і окремих напрямків. І тут РЕБ виглядає як дійсно такою пріоритетною ділянкою. Чи можна якимось чином трансформувати взаємодію з вашої команди, ініціаторів з європейськими державами, аби вони так само долучилися до фінансування цього проєкту?
Ми працюємо над цим, ми збираємо кошти на цей проект. Це взагалі така ініціатива, скажімо так, приватна ініціатива. Ми плануємо зібрати ці кошти з охочих, з бізнесів, з простих людей, і ми не обмежуємося кордонами України. Ми ведемо перемовини з різними представниками, в тому числі у нас заплановані заходи в різних країнах Європи, наприклад, найближчий буде відбуватися в Лондоні. Ми шукаємо ці кошти, в тому числі за датською програмою, і у нас є розмови з датським посольством про те, що вони долучаться до цього проєкту. Також у нас ідуть перемовини з різними великими українськими компаніями. Хтось долучається інформаційно, хтось долучається збором, хтось долучається своїм фінансовим внеском. Це така дуже масштабний такий проект в рамках України, який, звісно, що не зможе бути реалізованим виключно за підтримки там одного якогось бізнесу. Для того, щоб реалізувати цей проект, я нагадаю, ми оцінюємо цей проект в 5,2 мільярди гривень. Для того, щоб зібрати ці кошти і реалізувати цей проект, закрити 1300 кілометрів фронту, нам потрібно, щоб до нього долучилося якомога більше людей, компаній, бізнесів, як в Україні, так і за її межами. І це якраз те, чим ми займаємося. Ми популяризуємо.
цю ідею реалізації проекту «Атлас». Ми ведемо перемовини з міжнародними представниками і партнерами, і я впевнений, що найближчим часом ми зможемо похизуватися результатами.
А потенціал компанії, якщо раптом замовлень буде все більше і більше, дозволяє забезпечити тут достатню кількість виробів, які б дозволяли цей проект втілювати в конкретні зразки на конкретних ділянках фронту?
Звісно, ми починали цей проект з розумінням того, що нам потрібно буде швидко масштабуватися з певними дедлайнами, скажімо так. І це те, що ми вміємо робити найкраще, тому що з початку повномасштабного вторгнення ми це робили вже декілька разів. На сьогоднішній день наші спроможності сягають 5000 одиниць на місяць різного обладнання, і ми можемо за 2-3 місяці розігнати його до 10 тисяч засобів на місяць. Тому нас не лякають об'єми. Найскладніше у цьому проєкті – це саме залучення і збір коштів. Тому що, звісно, що багато в Україні і бізнесів, і людей вже втомилися від того, що постійно хтось на щось збирає. Це дійсно складно, грошей не вистачає, але тільки в єдності сила і тільки в єдності ми зможемо разом реалізувати цей проект.
Пане Ярославе, дуже дякую за включення, за пояснення щодо проєкту «Атлас», наскільки ця ініціатива важлива для зміцнення нашої обороноздатності. Дякую за те, що ваша команда робить все, аби ми перемагали противника саме технологічно. Нагадаю нашим глядачам, що це був директор компанії «KVERTUS» Ярослав Філімонов. Компанія є таким драйвером проєкту «Атлас», який скерований на створення такої лінії захисту від ворожих дронів, спираючись на технологічне напрацювання цієї компанії.